Вітаю на каналі Шопинг з Ніколь. У цьому відео розглянемо ціни у магазині А Т Б. Бажаю всім гарного перегляду, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати відео зі знижками та цінами.
Мита картопля сорок, капуста цвітна сімдесят шість, огірки тепличні вісімдесят, картопля перший гатунок двадцять п'ять, гарбуз баттернат за дванадцять, Хоккайдо за двадцять п'ять шістдесят дев'ять. Баклажани щось тут поганенькі лишилися за тридцять, перець капі сорок два дев'яносто п'ять, огірки перший гатунок вісімдесят, морква двадцять, мита двадцять дев'ять, Марс цибуля двадцять, мандарин вісімдесят, апельсин вісімдесят вісім, помело тринадцять п'ятдесят, щось не видно, світі одинадцять п'ятдесят, гранат сто за кілограм, виноград рожевий десять п'ятдесят, знижка зараз за сто грамів.
Сир напівтвердий, зараз на знижках п'ятдесят п'ять дев'яносто, це сир уже нарізаний. Сир кисломолочний безлактозний, також, бачите, є знижка із карткою А Т Б. Сир м'який від Делюкс, моцарелла, тушка курки також на знижках, рулет м'ясна лавка, ковбаса Добров нарізана.
Ось яка величезна миска з'явилася розкладна на тридцять літрів. І вона, бачите, універсальна. І можна і після прання туди одяг кидати, іграшки складати, і рибальські або інші речі. Ниточки, наприклад, вона з кришкою. Ще таке цікаве, що це є, ось, бачите, колеса, навіть невеличкі колесики. Ось яка сушарка для посуду. сто вісімдесят гривень з піддоном. Немає ще знижки на неї. Ступка кухонна на знижках двісті шістдесят. Ой, вона така важка, я її не підніму. Блюдо глибоке від Люмінарк на знижках сімдесят гривень. А є, бачите, це чорне я взяла, є блакитне і біле. Дуже багато до Геловіну іграшок і різних атрибутів, наліпки. Ось такі з'явилися капелюхи, парики з рогами, ось такі рожеве волосся, шпильки для волосся, трубочки для напоїв.
Маски карнавальні також різноманітні. Так, це також. Це костюм взагалі. Це вже костюм іде.
І контрольне зважування зробила вже вдома. Чудо-сирок також, до речі, він на знижках. Ось переважила сир кисломолочний та сир напівтвердий. Усім бажаю приємних покупок та максимальних знижок.